Шановні батьки і любі дітки, я запрошую вас на цікаве заняття. Ой, хто ж це там плаче? Давайте подивимося. Діти, та це ж зайчик. Він проситься погрітися. На вулиці холодно, дме сильний вітер. Впустимо його. Так, зайчику, заходь. Бідний зайчик. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти. Проходь, зайчику, зігрійся у нас. Діти, а я запрошую вас прогулятися до лісу. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, діти, вірно, зараз осінь. Зараз пізня осінь. Погода змінюється. Зайчик навіть сніг уже десь бачив. У лісі все дуже змінилося. Скажіть, а які зараз дерева? Так, діти, на деревах майже відсутнє листя. Дерева засинають, вони готуються до зими. Вірно, молодці. Але не тільки дерева та кущі готуються до зими. Звірі, які живуть у лісі, також приготувалися до зими. А скажіть мені, будь ласка, які звірі живуть у лісі? Так, вірно, зайці, лисиці, вовки, ведмеді, їжаки. Ходімо до них на гостину та дізнаємося, як вони приготувалися до зими. Ходімо, діти, далі. А хто тут у нас? Ой, та це ж іще один зайчик, мабуть, братик нашого зайчика. А скажіть, діти, а зайці готуються до зими? Так, діти, зайці не заготовляють собі їжу на зиму і не утеплюють своє житло. Він, зайчик, може вирити невеличку нору, а може і в снігу під кущиком заховатися. А чи змінюють вони свої шубки? Так, вірно, шубка у зайчика стає білою.
А пригадайте, який зайчик був улітку? Вірно, влітку зайчик був сірий, а взимку став білим. Шубка у зайчика стала пухнастою, теплою. Скажіть, а навіщо зайчик змінив колір шубки? Вірно, діти. Так зайчика не побачать хижаки. Заєць також дуже ретельно підготувався до зими. Ходімо, діти, тепер до вовка та до його кумоньки лисиці. Подивимося, чи вони підготувалися до зими. Погляньте на них, діти. Так, вони також змінили свою шубку. Вона стала пухнастою, теплою. Натомість запаси, як білочка, вони не роблять, діти. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Підемо далі до ведмедя. Як він підготувався до зими? Погляньте, діти, ведмідь облаштував собі великий барліг. У ньому ведмідь спатиме всю зиму. А перед цим, дітки, ведмідь багато їв різної їжі, щоб стати товстим і пережити зимку. Тихо, діти, бо ведмідь уже ліг спати. Діти, а зараз я пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Порівняймо». Ми з вами будемо порівнювати двох звірів – білочку та ведмедя. Я почну речення, а ви його продовжуйте. Ведмідь великий, а білочка? Так, маленька. Вуха у ведмедя маленькі, круглі, а у білочки? Вірно, гостренькі зі щіточкою. Тулуб у ведмедя великий, товстий, а у білочки? Вірно, маленький, гнучкий. Лапи у ведмедя великі, майже однакові, а у білочки? Передні лапки маленькі, спритні, а задні більші. Вірно, молодці. Хвіст у ведмедя маленький, кругленький, а у білочки великий, пухнастий. Да, вірно. Білочка швидка та спритна, а ведмідь?
Незграбний. Білочка стрибає, а ведмідь ходить перевальцем. Діти, сподобалась вам подорож до лісу? Погляньте, і зайчик уже зовсім не плаче, він зігрівся. Давайте його залишимо тут з його друзями. Зайчик, до побачення. Приходь до нас іще в гості, ми будемо тебе чекати.